Why everybody wanna be like me when you know you can't be like me? Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. I got the sauce, they all want the recipe. It feel good to know there's only one me.
Всім привіт, шановні підписники. Прямо зараз тут відбувається шалена підготовка до великого стендап-концерту в Палаці спорту Алли Волкової. Зараз ми виставляємо стільці, виставляємо обладнання. Так, а ти чого не працюєш? Алла Волкова вже виставила тут приблизно дев'ятсот стільців зранку. Я вважаю, що це шалений темп, як для вагітної жінки <laughs> на сьомому місяці. Ну, блін, скільки ще стільців тобі треба виставити, Алла?
А, а чого ти б- брешеш? Це все теж я розставляла оці сині, я монтувала, я ставила, щоб люди сиділи, удобно, щоб було брехло.
Да, ми вирішили зекономити на підрядниках, тому Алла виставляє все вручну, своїми руками, кожен стілець, і тому вам буде дуже приємно на них сидіти, тому що всі ці стільці принесла особисто Алла. Для тебе цей концерт – це якась була мета? Це закриття якогось гештальту? Чи ні?
Мабуть, да.
Да? Все типу?
Мені нема більше нікому що доказувати вообще.
Угу.
Мені вже й собі нема що доказувати.
Цікаво, як ти думаєш, наступний комік зможе зібрати палац спорту в цьому році, двадцять п'ятому?
Та я думаю, да.
Думаєш, хтось замахнеться на це?
Я не знаю, чи комусь воно надо. Ну, типа, це вообще не прибуткова штука. І я не думаю, що цим хтось захоче прям зайнятися. Це, типу, має бути якась мета.
Угу.
Я не знаю, скільки мають бути квитки, щоб, щоб на цьому заробити. А ти? Що ти чувствуєш?
Блін, та який спокій. От останній тиждень у мене прям спокій. Знаєш, єдине, що я хвилювався пару тижнів тому, коли були оці всі моменти узгодження цього всього, що нам ще потрібно зробити, кого потрібно запросити, які там пропуски, дозволи, документи, всю цю хуйню підрядників. От той момент я хвилювався. Зараз вже останній тиждень прям повний спокій, але є моменти. Я, наприклад, вчора там ми записували подкаст, і Діма Захарченко у мене питає: слухай, Вов, а що якщо тривога почнеться за п'ятнадцять хвилин до концерту? Який у вас план? І я кажу просто, план евакуації. <laughs> І він, він розйобується такий, ні, ну а реально, що ви будете робити? І мене за секунду так напирає, ну знаєш, починає просто, типу, я одразу починаю це все уявляти, як куча людей, всі біжуть такі. Ну знаєш, як в фільмах про зомбіленд, де всі такі а-а-а! <laughs> Ну, мені, до речі, дуже спокійно, тому що люди, з якими я це роблю, я маю на увазі, які, які зі мною разом це організовують, Руслан Колесник і Ден Че, типу, це люди, на яких можна покластися, і тому багато чого, багато питань вони закривають, які, через що я більш спокійний просто. Коротше, давай відповімо на головне запитання. Ти завагітніла для цього?
Бе, я заїбалася дома на це питання відповідати.
Ну, це, до речі, цікаво, чи зібрався би палац спорту без дитини всередині?
Не знаю. Так, так бачиш, знов всі будуть казати, що це не Аллина заслуга, що їх було двоє, що їй допомогли, їй допомогла Злата.
Mm. Цікаво, що я ще досі не чула тейка про те, що це через те, що вона жінка. Я вже дуже давно не чула цього.
Ну, блін, не знаю. Треба, може, ще раз піти з Ютуба,
<laughs> Ну, да.
<laughs> щоб почали це казати. Ну, от бачиш, і буде виправдання, чому Антон Тимошенко не може зібрати, бо він не може завагітніти.
Я почуваю себе спокійно. Я єдине, що хочу, щоб люди годину кайфанули. Я хочу, щоб люди, які приїхали з інших міст, щоб вони кайфанули, послухали бредоту про вагітність, про роди, е, всякі гадості, про... Ну, коротше, там є прикольні теми.
Да, дякую, що купуєте квитки, дякую, що підтримуєте бродячий стендап, Аллу Волкову, нас в цілому. Приходите на наші концерти, на наші шоу, це дуже важливо. Саме завдяки вам ми можемо це робити і влаштовувати настільки масштабні події.
Let's go! Hickory dickory dock. Back from the dead is a miracle, doc. They counted me out. Moment of truth, counting it down. Underdog story was down for the count.
Те, що є, є, хай буде.
Back on my feet, back with a mic, back on the beat, back with a family that back in the streets. The game on lock, I stand with a key. I'm standing my ground, I am planning to flee.
Все, тоді добре, у мене все добре.
Changing the plans, off to the top and I'm taking the fans, making them jump, making them dance, making them jump, making them dance. We about to change the game, we out here taking names. Let our voices rise, let them reach the skies. We
Ти ходиш, <laughs> чи ходиш за мною?
taking names.
Ти влоги почав знімати?
А, ну ви теж знімаєте. Тоді я, мабуть, пішов на.
Молодой Тарантіно.
А ти будеш жигати чучело Тимошенко на початку концерту чи ні? Блін, ну, це сильно. А я сьогодні в бочку, бочку розйобую, приходьте. Там ще є місця.
Ти думаєш, аудиторію так завойовують? Просто підходиш до оператора і кажеш, йо, у мене концерт бочки.
А ти передай всім, кому потрібно. А де Бодя?
Хто ти їбаш?
Да.
Що ще треба робити, коли, коли ти виступаєш в палаці спорту?
А ми, а, надо було їхати, надо було їхати в дотку, коли будуть визивати.
Да.
Ти він мені каже, мене Андрій Бережко вдохновив на те, щоб опять почати піздець грати.
Так тому що він грає неймовірно, він грає як геній, блядь. Ну, я серйозно кажу, це без приколів.
Не, на, на, інвок, на інвокері він хорошо грає, на інших ні.
Ну він, він неймовірно круто розуміє гру, це, блядь, піздець.
Ти зніми, що він там пише. По-любому в Comedy Club пише, ребята, скиньте шутки. А то заканчиваются разъемы. Меня тут на Украине уже полюбили.
А ти потім лишиш собі цей бейджик?
Да, я вже сфоткав собі його.
Прикольно, всім дали бейджик і мені не дали. Навіть на пам'ять.
Так ти на всіх банерах.
Це толку. У мене, до речі, вдома немає ні одної роздрукованої афіші з собою, наче і, і стендапом не займаюся.
Да, мені здається класно, що я ще я буду, я попаду кусочок фільму на скільки там, на двісті тисяч людей, це охрененно.
Ти думаєш, що це відео подивиться двісті тисяч людей?
Думаю, да.
Вони цей момент дуже швидко промотають.
Ой, блядь. Та ти знаєш, як мене люблять, але на аудиторіях? От ці недотрахані жінки.
Вот эти?
Вот эти, от тепер не
Вот эти девочки, фас.
Ага.
Убивать. <laughs> Уничтожать, резать.
Ні, так мені, мені по сей день пишуть, ти такий сладкий, я тебе ще на концерті в Кропивницькому бачила, вже тоді хотіла виїбати, я такий.
Так, прям таке може? Бля, у мене сама класна аудиторія.
Да, та прям таке. А я всього лиш оператор, тому так.
Ні, було смішно, це на якомусь концерті, де було Вова Маслова, вони питали, а де красивий оператор?
А не оцей, блядь.
Це вони про Олега.
Коротше, що, зараз дохуя задач, треба бігти терміново там людей розставляти на квитки, а тут так прикольно, мені подобається тут. Не хочеться уходити, але я маю. Все, я пішов, хлопці, ви тут зробіть.
Це я. Я скоро їду в Європу туром. Відень, Барселона, Жашків.
Так, коротше, у мене зараз почуття, що ми готуємось до якогось зомбі-апокаліпсису, наче всі, знаєте, там заряджають бластери, блядь, точать свої коли, там, я не знаю. Всі готуються до приходу зомбі, просто до приходу, е, ну, до приходу величезної кількості людей, ми наче барикадуємось зараз тут. Я на максимальному кількості емоцій зараз, мене прям розйобує від масштабу і від того, що тут несеться, дуже багато людей вже тут.
Ну и мужики, вот это, блядь, история нахуй.
Да, от, от, от вона, це все вона.
Ти як представник Л Г Б Т, скажи, будь ласка, тебе ображають жарти про трансгендерів?
Ні.
Ні? Ні. Ти це зазняла це? Щоб потім, коли він буде писати пости, я сказала брехло.
Все гарно вийде, правда? У мене аж колінки дрижать, коли я тобі це кажу. Просто я більше переживаю, ніж ти.
Не хвилюйтеся, у мене вже мать, всі волнуються. А я... Дайте я просто це запам'ятаю.
Ну, то хай інші волнуються, а ти все ок.
Зараз будемо розважати людей, щоб вони вже точно сміялись на виступі, бо є вирогідність, що не розсмішить нічого, а я хоч трошки <laughs> введу в курс діла комедії. Щоб гарно смішити, не обов'язково велика сцена і колонки. Достатньо ось, все. Раз, раз. Підходьте, хто подарки Алли приніс сюди. Я старший по подарках. Собачий корм, там що ви ще принесли? Так, ну поки прийшла якась аудиторія не та ще, але... Я... О, це ви! Дякую. Котячий теж підходить. Ми все їмо. Дякую, перший подарок, ура! Подарунки для Алли принесли, собачий корм там чи ще щось. Ось. Так, клас. Це оці палички зубочисточки, так?
Да, да, і ще, і ще секунду.
Клас! Ого, ви поприносили. Я роздвину вам, щоб вам було зручніше. Там якісь у вас шортики. Що ви сьогодні їдете не додому?
Не додому.
Ого, клас. Це все собаче.
Це для котиків.
О, котики. Добре.
Але собачок ми також любимо.
Добре, добре, дякую. Я на вас обрав. Дякую. Дякую, Денні. О, це мені? Собачий корм!
Алла лучшая! Мы тебя очень сильно любим.
Хто приніс подарунки для Алли?
Вот, вот подарунок.
Це дуже...
М'юзк.
Дуже смішний подарунок. А, подарунок отут, так? Посмотри. Мішонь, ой, хороший подарунок. Так серйозно, ну собачий корм.
Оце ми сьогодні нормально похаваємо.
Та-та. Які емоції, що зараз?
Я переживаю.
Да, дуже ще, ну, дуже сильно, наче ви так будете на сцені.
Я не переживаю ні за сцену, ні за я за дитину свою переживаю. От, от да, щоб все пройшло добре.
Щоб, типу, щоб вона не одягнула костюм собаки, не дай Бог.
Ну, я думаю, такої фантазії в неї нема.
Ну це вона вигадала, якщо що.
Добрий день, мене звати Анастасія Лісогуб. Я найкраща подруга Алли Волкової, хоча вона так не вважає. Я дуже рада, що вона зібрала палац спорту. Я була проти її вагітності, бо тепер вона не бухає. Но я бажаю їй великих творчих успіхів, неймовірного, блядь, декрета, щоб вона нарешті відпочила, вилікувала свій копчик, і вона неймовірна умнічка. Алла, подождите. Волкова, я тебе люблю, блядь!
Я найкраща подруга найкращої подруги Алли Волкової. Я за компанію.
Подруга через подругу.
І ще я жила у Алли десять днів на кухні, спала в неї, коли розійшлася зі своїм хлопцем. Я дуже їй вдячна.
Я, до речі, якраз справжня найкраща подруга Алли Волкової. Е, ну, типу, вас, можливо, трошечки Настя вела в оману. Можливо, я майбутня е, хресна мама її майбутньої дитини, якщо мене не йобне сестра її. Е, та, можливо, в неї буде дві пари хресних, тому що вона точно хоче мене, але каже, ну, можливо, Таня буде дуже сильно ображатися.
Катай губу, Роксана.
Таня тут...
Просто відчуваю, що я не можу пропустити цю подію. Тому що, по-перше, це легендарна історична подія, тому що це, це перша людина, яка... Це, це плакат, який малювала я, а Настя поправляла, тому що я виходила за лінії. Але все одно вийшло дуже гарно.
Я найкраща подруга Алли Волкової.
І е, дивись, тебе вже брали, в тебе вже брали. Підтяни штани. <laughs> Труси видно. Щастя, здоров'я, любові і щоб Богдан Боярин тебе у всьому слухав.
Бла-бла-бла.
Що ж, Олежик, я тобі можу сказати, це був нелегкий рік для нас.
Да.
Цих одинадцять днів йшли дуже довго.
Я чекаю ось це, знаєш, ейфорію полегшення. Тобто зараз буде пік напряга, ну, що мається, стосується розсад.
Тому що я на розігріві.
Да, тому що Богдан на розігріві, да, це завжди непередбачувано дуже. Можливо, ми зараз буде не сім, а трошки менше людей. На, на концерт Алли залишиться трохи менше після розігріву.
Це, це є, є українська рулетка, це коли в револьвер заряджається везде, патрони <laughs> шість, да.
Шість.
І ти просто стріляєш в рот собі.
Да, да. І це його. Да, я чекаю, поки вони всі розсядуться, Алла вийде на сцену, скаже теплі слова, і я зроблю так. У, клас. І буду дуже радіти за неї, тому що це дуже класно, реально.
Це
Я думаю, це ніхто не повторить найближчих років пару, точно. Ось. Тому Алла молодець, це є реально її заслуга величезна.
Ні, ну да, да, давай так, візьмемо всіх коміків України, що їм треба зробити для того, щоб... Ну, от Алла все придумала, вона забеременіла.
Да, да, да.
Об'єктивно. Е, типу...
Транспереход хіба?
Да, ну, Лера Мандзюк, якщо буде двойня, Антон Тимошенко, якщо змінить стать.
Угу.
Ну, типа, от десь так я бачу.
Да, да, да. На чоловічу.
Людина?
Ну, а, а до того хто був?
Ай.
Там твої найкращі подруги сваряться, хто, кого ти візьмеш за хресну маму.
Нікого. Дитина буде хрещена в сатанінській церкві.
Зараз ми подивимось, як себе відчуває зірка стендапу, яка вперше в історії України збирає палац спорту. Це піздець, мені самому цікаво. Сподіваюсь, вона ще не, ну, не зайде до того, щоб порозмовляти з нами, звичайними людьми, які не збирають палац спорту. Oh my God. Піздець охуєнно. Тобі подобається?
Мені подобається, що я ніхуя не пам'ятаю.
У тебе є перше бажання, типу, знаєш, що все закінчиться і там, не знаю, прийняти ванну, там, випити шампанського, там, потрахатись, не знаю, викурити косяк побєди. Тобто якесь у тебе бажання?
Та ні, я просто хочу кайфанути.
Прямо на сцені.
Я хочу кайфанути.
Mm.
Я не знаю, коли я ще зможу отак от виступити на такий великий зал. Це буде через років десять, не знаю. Я просто кайфану. Я хочу, щоб люди теж кайфанули. Щоб люди от годину посміялися. У мене є одна спорна шутка. І я ще думаю, її говорити чи ні.
Треба говорити обов'язково. Напишіть, якщо говори, Алла!
А якщо, а якщо е, почнуть кенселити бродячі і, і казати вижени, якщо, типу, ну, щоб ти, щоб ти вигнав мене і більше ніколи не кликав, і що це зашквар кликати Волкову кудись, то що вона закенселена. Ти погодишся на це? Знімай крупним.
Конечно.
Знімай крупним, щоб всі <laughs> емоції були.
Ну, ну ти ж знаєш, Ал, ми з тобою ще давно домовились, що пару метрів сцени ми тобі виділимо в будь-якому випадку.
Дякую.
Да. Я радий, що я тут. Це неймовірне почуття, так багато людей і така енергетика. Я теж думаю, чи вони чекають, щоб я вийшов на сцену, чи не треба. Е, от, ну, цікаво, чи взагалі їм цього хочеться. А скажи, будь ласка, крокси це теж на замовлення шили?
На мої ласти, типу, чи що це к чому, блядь?
<laughs> Ну, типу, це спеціально обраний стиль.
Ні, це мої крокси. Мені треба було взагалі, типу, купити масивні кросовки. Ну, мені похуй, я буду в кроксах.
Масивні кросовки?
Я все стараюся бути, типа, ну, я трушена, понял?
Трушно. І зараз на тобі струшно, хоч і крокси, да?
І ще труси дешеві. Це щоб моя гінеколог не бачила, вона кричить, коли я не ношу компресійне.
А треба компресійне носити?
Да, але тут воно видно, коротше, і через це я його не вділа.
Бачите, це єдиний влог, в якому Алла показує свої труси.
Не єдиний, я в кожному, блядь, показую.
Це ексклюзив.
А, я без трусов постійно.
Серйозно?
Да, ти правий, єдиний.
Серйозно? У тебе такий зараз стиль?
Ні, не, не щас, ні, щас я в трусах постійно.
Це... Це нова трушність, типу, да?
Ну, мені, мені, коротше, раніше, коли було повніше, важко знайти труси на себе.
А зараз ти просто береш бережка.
А, блядь, йому що, не дають виступати в його собственному клубі? Я нахуя це маю ще слухати, блядь, перед концертом? Іди давай.
Ладно, все, дякую тобі, Алла. Не будемо заважати, повторяй матеріал.
Дякую вам, хлопці.
Роз'їби їх. Ми ще прийдемо все одно, ти ж знаєш.
Ви ще прийдете? Блядь, оставте мене в покої, нахуй.
Да, ми все одно, ми все одно ще прийдемо. Ми прийдемо прямо перед виходом Алли на сцену, щоб у неї панічка схватила просто в останній момент.
Дайте, блядь. Вони мене вже всі заїбали.
Сейчас я разберусь. А ну нахуй пошли, блядь.
Мене Богдан привів.
Да, Бодя.
Аллочка, дуже гарно виглядаєш. Це буде дуже гарно на сцені.
Дякую вам, хлопці.
Тебе буде видно з небес.
Потрясающе. Забери додому це.
Так я і заберу це додому.
Забери. Халат дома буде твій.
Або твій. Будеш в цьому в доту ходити?
Або мій. Блять, ну це похоже на мій халат, ну реально.
В тебе нема халата.
Да, буде. Все добре, там все летить. Уже закончились якісь там футболки, по-моєму. Все красиво. Буде за що дитину рожати. Просто. Щоб ви знали, кожна куплена футболка йде на те, щоб е, народити цю дитину, яку ви будете скоро бачити.
Да, народи цю дитину і отримувати цю.
Да, да, да. Слухайте.
Бля, смішно, воно кудряве, як твоє волосся.
Капучино само се не купить.
Так, ну що, приблизно двадцять хвилин до концерту, вже половина людей, ми- десь приблизно половина людей зайняли свої місця, інша половина бігає тут, намагається набухатись. Це неймовірно, настільки багато людей бухають одночасно, а я не п'ю вже більше двох місяців. Я навіть в цій тусовці відчуваю себе якимось чужим, наче я тут не потрібен. Я так хотів би бути одним з цих глядачів, який бухає прямо зараз.
Як почуваєш себе?
<laughs> Це нормально, просто хвилююсь.
Хвилюєшся?
Ну, от не за... Просто не хочу, щоб була тривога. Тому що це все ускладить. А так, все окей.
Там уже майже повний зал.
Да?
Угу.
Це цікаво. Я досі не можу зрозуміти, що це відбувається в реальності.
Люд.
Не знаю, мені здається, рожать легше. Хоча, може, я помиляюсь. Я скажу, я скажу це через два місяці, <laughs> вам що легше було.
От після цього.
Ні, нормально. На диво, взагалі, в мене, типу, якесь е- умиротворення всередині. Я не знаю, з чим це пов'язано. Мабуть, через те, що я вже ні на що не впливаю. Я не впливаю ні на тривогу, ні на що. Це нічого не змінить.
Що ти сказала б зараз собі сама?
Самій собі, щоб я сказала?
Угу.
Не пий багато води, щоб не опісяться, блядь.
Хорош, клас, дякую.
Да.
Поки Богдан Боярин розігріває на сцені, подивимось, чим тут займається Алла, як вона себе почуває буквально за десять хвилин до виходу на сцену.
Як бегемотіха.
Успокойся,
О боже.
А що, а це не ви зробили зі мною? Я <laughs> вам нічого, блядь, не говорю.
Поменяй все.
Міняємо все.
Я так сзади буду.
Може, нас смущає?
Я думала, шутки про геїв і ззаді вже давно не в моді.
А откуда тобі знати?
Все, ви розпакували этот. Я вас щадить більше не буду, все. Я щас міняю.
Скринь, скриньку Пандори розпаковано.
Щас дайте мені п'яту сторінку мого стендапу.
Тобі за дванадцять-п'ятнадцять хвилин на сцену.
Чого? Мені сказали, що ще люди не зайшли.
Стій.
Богдан вже розігріває.
В смислі? Так, давайте швидше, бо мені треба слухати, що він говорить.
Ми вже все.
Богдан Боярин вже хвилини чотири-п'ять на сцені, але він має розігрівати двадцять хвилин.
Все? Я можу уходити? Що ж ви мене, як ви мене зі своїми камерами вже задовбали сьогодні? Зі своїми вопросами і зі своїми камерами.
Сюди, Алла, сюди.
Боже, нахуй я розумію, що Брітні Спірс їбанулася. Не ходіть за мною.
Єбать, там людей вийшло. Єбанулись. Ти для чого це не робив? Нахуя ти погодився?
Не треба було?
Ні.
Наступний раз, коли ти п'яна прийдеш до мене, я, я тобі відмовлю. Я тебе не пущу в квартиру.
Блять, от і мені все було нормально, поки я не побачила, скільки їх в залі.
Алла Волкова!
Ви що? Ой, бля, опускайте, опускайте, бо я наче померла, не треба цього. Дякую вам, блядь.
Еліта концерту Алли Волкової.
Так от? А я не понял вообще ніхуя. Вона щось каже і цілує.
Я не цілувала тебе!
Добре, я хотів, значить, думав, все, вибач.
Що, друзі, концерт Алли вже завершується, не було повітряної тривоги, слава Богу, ми це зробили, божечки ти мой.
Ой.
Е, я знав, що коли Алла Волкова п'яна приходить до тебе на кухню і пропонує тобі щось зробити, на це просто треба погоджуватись, по-іншому не можна.
Це було е, прекрасно. Алла молодець, це війде в історію, безперечно. І це супер, прям вона велика молодець. І це було дуже смішно. Я сидів, і це прям було реально дуже смішно. Я посміявся прям сам, без прикола.
Боже, це такий кайф. Шановні глядачі, ми вам настільки вдячні, що ви дивитесь наш контент і приходите на наші концерти. Без вас я працював би кур'єром, як чотири роки тому, тому дякую, що ви даєте нам цю змогу займатися оцим всім. Оцим всім.
Wake up in your arms, like I am so small. You make me feel so whole. Wake up in your arms, like I am so small.
You make me feel so whole.
Друзі, прохання по одному фото, щоб Алла встигла покушати сьогодні. Телефони в руках одразу. Опа, стоять. Боже, я напився вперше за три місяці. Це неймовірно. Оце професійний чоловік, він знає, як фоткати жінку, щоб не вийобувалась потім.
Огромну справу зробив.
Дякую вам дуже сильно. Дякую. Хто хоче фото зі мною, це тільки за гроші, я попереджаю. По сто гривень з людини. Щойно мені дали сто гривень за фото зі мною. Це вперше я заробляю таким шляхом, але мені подобається. Будь ласка, хто готовий ще зі мною сфоткати за сто гривень, я приймаю це все задоволення.
А де сім'я моя? Блять, нікого немає, охуєть. Наконец-то. Що, Олеж? А ну кажи чесно, як тобі.
Мені дуже сподобалось.
Да?
Ну що ж, всіх поздравляю.
Чуєш, що коли я народжу, сто процентів буде ця ж фраза.
I am so small. You make me feel so whole.
Що, Олежик, алкашів познімав?
А хто приніс подарунки для собачий корм, кофта, шампанське, ключі від машини, може ще щось, жилетка, пакети, костюми, Кока-кола.